Привіт! В цьому відео я покажу вам попетельний майстер-клас, як зв'язати ось такий гарненький новорічний подаруночок. Ця іграшка може стати ялинковою прикрасою або просто прикрасою для вашої оселі в період новорічних свят. Для в'язання подаруночка нам знадобиться жовта пряжа, червона, зелена, біла і трошки чорної пряжі для оздоблення обличчя. В принципі, ви можете замінити кольори і використати будь-які інші. Все за вашим бажанням та фантазією. Для своєї новорічної іграшки я обрала ось таку пряжу Amigurumi Sparkle від Circulo. Ця пряжа спеціально створена для в'язання іграшок, тому вона так і називається Amigurumi, а Sparkle вона тому, що в її складі є люрекс, який додає пряжі святкового настрою і робить ваші вироби більш виразними та яскравими. Ниточка люрексу обмотана навколо основної бавовняної нитки, таким чином в'язати вам буде дуже зручно і ниточка не буде розшаровуватися. Склад цієї пряжі – це сто відсотків бавовна з додаванням люрексу. Мені здається, це ідеальний варіант, щоб додати трошки блиску до наших новорічних та різдвяних свят. Зараз ви можете придбати цю та іншу пряжу від бренда Circulo зі знижкою двадцять відсотків. Використовуйте мій промокод при замовленні на сайті hobby крапка com крапка ua. Пропозиція діє до першого січня. Посилання на інтернет-магазин ви знайдете в описі під відео. В колекцію «Різдвяна казка» входить сім новорічних іграшок. Ялинка, Миколайчик, Сніговичок, Ведмедик, Пряничок, Подарунок та Різдвяний віночок. Відео майстер-класи на всі сім іграшок будуть опубліковані у вільному доступі на моєму YouTube-каналі протягом грудня. Ви також можете придбати ранній доступ до усіх відео та текстовий варіант опису всіх сьоми іграшок на моєму сайті. Вартість сто гривень. Посилання на мій сайт зі зручною онлайн-оплатою ви знайдете в описі під цим відео. Починаємо в'язати червоною пряжею і набираємо звичайним методом довгий хвіст чотирнадцять петель.
Починаємо в'язання з виворотнього ряду. В'язати ми будемо звичайним поворотним в'язанням. Тож перший ряд ми в'яжемо всі петлі виворітніми, а далі в'яжемо лицьовою гладдю. Тобто з виворотньої сторони ми в'яжемо виворотніми, з лицьової сторони лицьовими. Я пров'язала шістнадцять рядочків лицьової гладі для того, щоб отримати деталь квадратної форми. У вас може відрізнятися щільність від моєї, тому як перевірити, що у вас вийшов квадрат? Ось так складаєте навпіл по діагоналі, і якщо ось ці частинки у вас співпали, так, то це у нас квадрат. Тобто пров'яжіть стільки рядочків, скільки треба вам. Не орієнтуйтесь на мене, тому що у вас може бути інша щільність, інша пряжа. Тому головне нам отримати ось тут квадратик і запам'ятайте, скільки рядочків тут у вас пров'язано, тому що таку саму кількість рядків ми будемо в'язати й далі. Тож, на цьому з червоною пряжею ми закінчили, цю нитку ми відрізаємо. І я беру білу пряжу та зелену. І зараз будемо з вами в'язати смугастика. Отже, продовжую я в'язати далі білою пряжею. В'яжу я також лицьовою гладдю і в'яжу я два рядочки білою пряжею, тобто лицьовий і виворотній, і потім два рядочки зеленою. І таким чином так само пров'язую ось такий смугастий квадратик. Отже, я пров'язала мої шістнадцять рядочків, так, отримала ще один такий квадратний шматочок в смужку. Так, можемо їх навіть порівняти. Ось вони в мене однакового розміру. Нитки я всі відрізала, поки що цю детальку я відкладаю і беремо знову до рук червону пряжу. І за допомогою другої спиці, яка у вас вільна, на цю спицю набираємо дванадцять петель. Якщо раптом ви тут набирали зі мною не чотирнадцять, а якусь іншу кількість петель, то вам треба набрати кількість саме робочих петель. Так, в мене тут дванадцять робочих петель плюс дві кромкових чотирнадцять. Вам треба набрати вашу робочу кількість. Отже, я набираю дванадцять петель звичайним методом довгий хвіст на ось цю спицю.
Отже, я набрала дванадцять петель і я продовжую в'язати з мого основного полотна цією ж червоною ниткою. Або іншого кольору, якщо ви вирішили використати інший колір. Пров'язую всі петлі моєї основної детальки, включаючи кромкову, ось таким чином. І далі нам треба набрати ще дванадцять петель. Сюди петлі будемо набирати ось таким чином. один, два, три. Ось так. Отже, зараз в мене на спиці тридцять вісім петель, тридцять шість робочих плюс дві кромкових. І далі я продовжую в'язати ось цю широку частинку лицьовою гладдю і в'яжу ще п'ятнадцять рядочків. Отже, я пров'язала мої шістнадцять рядочків червоною ниткою. Ось так зараз виглядає наша деталька. Перевіряйте, щоб ось всі ці частинки, так, ось ця частинка має дорівнювати ось цій частинці, ось цій, ось цій, так, у вас усюди мають бути квадратики, щоб потім ми могли скласти наш подаруночок. Що ми робимо наступним рядом? Зараз мені треба закрити дванадцять петель. Закриваємо звичайним способом. Так, дванадцять петель я закрила. Далі дванадцять петель я в'яжу лицьовими. Так, можна перевірити, що це в мене ті самі дванадцять петель, які йдуть від попередньої детальки. Так, і далі останні петлі мені треба також закрити.
Все, нитку відрізаємо і зав'язуємо. Ось така деталь в нас зараз є. На спиці в мене має залишитися чотирнадцять петель, дванадцять робочих і дві кромкових. Далі я беру жовту ниточку. Ви також можете погратися з кольорами, вибрати якийсь інший колір і приєдную її. Я приєдную нитку з виворотньої сторони, ось тут, тому що один ряд в цій частині я вже пров'язала лицьовий, тому мені треба приєднатися з виворотньої сторони. І починаю я з виворотнього ряду в'язати лицьовою гладдю. І мені так само, в мене один ряд вже є, тому мені залишилося пров'язати ще п'ятнадцять рядочків лицьовою гладдю. Отже, я пров'язала п'ятнадцять рядочків і закрила петлі. І ось таку деталь я маю. Я її відпарила, рекомендую вам відпарити вашу детальку перед зшиванням. І тепер ми беремо червону нитку і будемо з цієї детальки складати кубик. Я думаю, всі колись робили кубики з паперу. Тому будемо зшивати. Отже, ось цю частинку нам треба шити ось, ось цією частинкою. Давайте розпочнемо звідси. Зшиваємо звичайним матрасним швом, фіксуємо ниточку на вивороті. Зшивати будемо по кромковим петлям, тому виводимо в першу петлю і тепер підхоплюємо. Заходимо в одну кромкову петлю згори вниз, виходимо з іншої петлі і підхоплюємо ось цю протяжку між петлями. Переходимо сюди, тут теж заходимо в одну кромкову петлю, виходимо з наступної. Заходимо в петлю і виходимо.
І з іншої сторони. Одна, наступна. Таким чином зшиваємо весь шов. Отже, я зшила ось цю частинку нашого кубика. І таким самим чином ми зшиваємо всі інші грані кубика. Так, ось цю грань, потім ось цю частинку пришиваємо сюди, ось цю сюди, і в нас залишиться пришити лише ось цю верхню частинку. Коли ви зшиєте всі шви, окрім останнього, не забудьте наповнити ваш подаруночок. Отже, я зшила всі грані мого кубика, залишилась остання, я його наповнила наповнювачем. І бачите, він в мене виходить такий, ну, не дуже квадратний, мене це не бентежить. Якщо ви хочете мати прям чітку таку квадратну форму, можна що зробити? Можна з картону склеїти такий як коробочок, який ви вставите всередину, а вже навколо зшити ось цей в'язану, в'язану деталь. Або якщо у вас є поролон товстенький, то можна вирізати підходящий кубик, тоді грані будуть більш чіткими і це буде більше схоже саме на кубик, так, на коробочку. Ну, мене не бентежить така форма, тому я залишаю його так, і я наповнила його звичайним наповнювачем, як і інші іграшки. Тож мені залишилося зшити останню грань, і ми перейдемо до декорування нашого подаруночка. Ось так, готово, все зшито. І давайте прикрасимо наш подаруночок. Мені знадобиться чорна пряжа і голка. І зараз ми будемо робити обличчя. Так, наш подаруночок буде всміхатися, тож треба зробити йому обличчя. Я обираю, що в мене личко буде ось тут на цьому жовтому фоні. Ви можете, звісно, обрати, який варіант вам підійде. Так, знаходимо десь на однаковому, на однаковій відстані, де в нас будуть оченятка. Нехай буде десь тут. Ось тут я буду. І вишиваємо невеличке очко.
Ось таким чином, кількома стібочками робимо очі для нашого подаруночка. Кількість стібочків буду залежати від товщини вашої пряжі. Так, це я зробила чотири, буде п'ять. І на такій же відстані один. Десь тут мені теж треба зробити. Ось тут в мене буде. Ось такі оченята в мене вийшли. І тепер давайте ще виш'ємо йому посмішку. Він же в нас щасливий подаруночок. Цією ж ниткою, не відрізаючи її, робимо посмішку. Ось такий щасливий подаруночок в мене вийшов. Можна щось поправити, якщо вам щось не подобається. Ну, мені здається, непогано вийшло. Так, цю ниточку я закріпляю і ще нам треба зробити бантик. Для бантика я візьму зелену пряжу і гачок і зв'яжу довгий ланцюжок з повітряних петель. Довжину його регулюйте так, щоб вам вистачило огорнути подаруночок та зав'язати ось тут бантик. Все, моя стрічка готова і можемо прикрашати наш подаруночок. Тож зав'язую ось тут йому бантика.
Ось так. Ось такий милий, щасливий подаруночок у нас зв'язався. Щасливий він, тому що, <laughs> тому що його подарували. Ми з подаруночком будемо дуже вдячні вам за вподобайку та коментар до цього відео, якщо вам сподобався цей майстер-клас, а також за підписку на мій канал. Нагадаю вам, що наразі ви можете придбати текстовий опис та ранній доступ до всіх сьоми відеомайстер-класів на сім новорічних іграшок. Ми з подаруночком бажаємо вам святкового настрою і побачимося в наступних відео.